Вправа називається «Повне розслаблення». Поставте перед собою свої долоньки. Чи так, чи так, як вам зручно. Я отак до вас повертаю і підношу палець лівої руки до пальця правої. І так, коли я піднімаю палець вгору, я роблю вдих. Опускаюсь, видих. Піднімаюсь, вдих. Опускаюсь, видих. Знову вдих, піднімаю, опускаю палець, видих, вдих, видих, вдих, видих. На іншій руці піднімаємося, вдих, видих, піднімаємося, вдих, видих, видих, вдих, видих. Вдих, опускаємо палець, піднімаємо, видих, опускаємо. Так. А тепер поставте свої вказівні пальці там, де ваші очні яблука, і злегка помасажуйте їх круговими рухами. Очі трошки прикрийте, опустіть їх і помасажуйте очні яблука. Так. А тепер поставте свої пальчики перед вами, і коли ми будемо заплющувати очі, пальчики затискаються. Коли очі відкриваємо, руки розтискаємо. Отак. І отож, затискаємо, очі заплющені. Розплющили очі, розклирили пальці. Далі. Поставте свої руки перед собою, уявіть, що в кожній руці у вас є свіжий лимон. Гарний, соковитий такий, запашний. І нам із цих лимонів треба вичавити сік. Отож, беремо наші лимончики і починаємо Вичавлювати, вичавлювати. Нам треба багато соку з них начавити. Ось так. Так, ну, майже вичавили, вже нічого тут немає, шкірку викинули. Знов ставимо руки перед собою. Знов уявіть, що у вас лежить в кожній руці по лимону. Отож, знову ми його стискаємо. Так, кожен лимончик і ось так сильно, сильно здавлюємо, тому що нам потрібно багато, багато соку свіжого. Ой, вже його більше стає. Так, ну майже все ми вичавили. Так, і викидаємо шкірки. І знову у нас наші ручки перед нами, і у нас знову є в одній руці лимон і в другій. Так, уявляємо, які вони гарні, соковиті, запашні, і ми знову чавимо із них сік. Отак, так, і ось так, сильно, сильно здавлюємо. Ой, вже ціла склянка соку у нас набігла. І ось так, і ось так. Так, викиньте шкірки і розслабте ручки.